Олексій, розкажи, будь ласка, про УЗЕ, установка зберігання. Це величезний акумулятор, для якого бізнесу він не підходить?
Він не підходить для середнього малого бізнесу, тому що вони, скоріш за все, сидять на групі Б, це усередньонка, тобто їм постачальник їхньої електроенергії зафіксував ціну, наприклад, на 10 гривень з НДС, і вони її не змінюють. Тобто вдень, вночі, ранок вона 10 гривень для них. От для таких людей вона не підходить, тому що вона втрачає свою
економічну доцільність.
Економічну доцільність, тому що ви не зможете заряджати по 2 гривні в день, як це може зробити погодинщик на групі А.
Тобто ви хочете сказати, що УЗЕ – це ідеальне рішення для тих, хто на групі А?
Так, на групі А динамічно, вони платять по динаміці, значить, в основному в день у них електроенергія дешева, а в години пік дуже дорога. Тому Може бути і 20 гривень за
А дуже дорога це скільки? Так чекайте, директор думає, що він платить 9 гривень.
Він 9 гривень, в принципі, платить, але в день десь взимку. В день взимку він платить 9 гривень. Але коли прийде сьома вечора або восьма вечора, і у нього якийсь процес, цей процес буде вже не по 9 гривень, це буде вже по 20 гривень в основному.
Просто я знаю, що багато хто з керівників не знає, що вони платять по годинам, бо у них є усереднена ціна.
Або вони думають.
Або думають.
Тому що йому приходить платіжка, там написана ціна 9 гривень, але ця ціна, вона усереднена за весь період, за весь його споживання, котре він виготовив.
Хорошо.
Просто, наприклад, ясно, ви можете подзвонити своєму постачальнику, попросити розшифровку, і він пришле, і ви точно будете розуміти, що там 12 гривень у вас було споживання 30 кВт, ви за нього заплатили стільки-то, а ввечері було споживання 100 кВт, і ви заплатили за нього по 20 гривень кіловат.
Ага, тобто він платить насправді по-різному, а думає, що платить.
І багато людей це не розуміють, тому що в платіжці там 9 гривень. Там написано 9 гривень, але це усередньонна є.
Тобто, якщо зробити резюме, значить, отакі великі зарядні станції, вони ідеальні, якщо ви на групі А, погодинчик. Якщо ви на групі Б, велике питання, чи потрібна вам така штукенція. Такі діла. Якщо цікаво, пишіть.